Так, всім здорово. Бля, як я захрип. Коротше, трошки поіграємо. Годинку десь максимум, більше ні. Соло проти соло. Що то я взагалі не виїжджаю. З пацанами лупили до рання. Башка тріщить, бля. Почнем з рондо, блін, що то я взагалі не виїжджаю. Тяжко. Цікаво, де десант пропав, блін. Можете йому написати. Що то я захрип твердо. Очі червоні, як, бля, як у наркомана. Бля. Так, ще штори закрию і лупом. Такс, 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 такс. Що там у нас по обстановці, бля? Угу. На базік. На базік ми падаємо со старта зразу. Я би Дестон зіграв, якщо чесно. Або Таїго. Нормальна карта. Раз, два, три, чотири. Блін, він же приземляється. Як він так швидко? Я завжди самий останній приземляюся, як той ботяра. От, він же бігає. А я тільки долітаю. Ще тут падає якийсь. Опа. Я грибую руки дубові, даже. Та йомає, я даже петельню взяти не можу.
Опа. Так от зробимо. Та де без шансів. <laughs> Руки дубові, нічого не слухається мене. Ай-яй-яй-яй. Опа, сумка на базу. Бронік. Бігає, я чую. Бля, треба лівнути. Він нас просто зараз зрубає. На, хавай, давай! Мені пизда. Ну сука. Слава Україні, героям слава! З Днем Державного прапора тебе, братан. Скільки я йому лишив, ще й гранати не зірвав, задалеко кинув чи що. Ще не розігрався, перша катка. 103 демеджа, як він вижив? 103. Я ж з ним тільки одним стрілявся. Певно, мав третій бронік. Ой, бля. Руки ще дубові, взагалі не це. Тяжко, тяжко. Вчора нормально тусили. <laughs> Героям слава, привіт, дід. Здорово, здорово. <clears throat> Здорово, коньяк. Это паб. Та. Паб, ПК-версія. Ще так катки довго шукає, блін, просто труба. Просто труба. Що там, Олександр, ти звідки? Яка у тебе область? Поняв. Та-та-та. Вчора чітко було, но вчора сиділи твердо. Блін, де застряг. Ти 2К граєш или в 4К? Та де, братан? Full HD. Full HD. До 2К мені ще треба і треба. Як то кажуть, рости і рости. У мене компуктер не дозволить 2К стрімити. Доки лупили до 7:30 ранку. Поки пиво не закінчилось, старий. Поки пиво не закінчилось, доти й лупили.
Я такий, коротше, якби випив відро горівки. Что у тебя за видеокарта? 1070 Nvidia на 8 гіг. Але в мене проц слабенький. А так то 1070. У мене Ryzen 5, але якийсь там ще старий радянський. 3400 вроді, чи скільки там. <clears throat> Так ти допив його все ж. Понятно, що допив, блін, його моє. Обіжаєш. Буде пиво пропадати. Та да, щоб не скис, щоб не випарувалося. Треба було його оформити. Коротше, пацани, не знаю, десь часик пострімлю. І, певно, піду трохи провітритися на двір, бо взагалі не виїжджаю. Потім, може, з дідом влупим ще. Може, ще десант підтягнеться. Чи десант нині на нічну казав має йти. Як думаєш, на відеокарті RTX 3060 на якій зможу графіці грати? Думаю, на 2К зможеш. З мене хтось зі знайомих має таку відеокарту, як в тебе, тут 2К стрімить. Правда, він щось з настройками там, блін, не получалося йому. Ой-ой-ой-ой-ой, тут чел. Думаю, старий, зможеш на 2К. Тихо, тихо, братан. Вже мене товче. Мене зажали, да? Один дістав. Ти з якої області або міста? Львівська область, братан, Львівська область, біля Львова самого. А ти? Біля самого Львова, культурна столиця України. Сумки немає, да? Ладно, мені не треба сімерок наразі. А ти з якої?
<clears throat> Це, напевно, десь з другої частини України. Я щось так думаю. Дніпропетровськ, Харків, десь той район, напевно. В синьому домі ззаді тіло є. А, побіг. Один тут і один справа. Без шансів. Репорт зразу. Миколаївська область. Ну, почти. Почти, я так і думав, що ти десь приблизно звідти. До речі, нас хтось на стрім недавно заходив з твоєї області. Казав, що у вас там серйозна, серйозна обстановка. Не сама ліпша. А ні, просто шара залетіла. У мене перший шлем був. Як у вас там взагалі справи? Багато зрадників чи не дуже? Бо в нас тут, я, в принципі, як і всій Україні, достатньо теж. Залежить, кого як зловлять. У нас просто яйця желізні. <laughs> То факт, братан. То серйозно. У нас тут бруківку кладуть. До речі, як у вас справи з бруківкою? У нас клали довгий період просто, блін, замість того, щоб бабки виділяти на щось важливе. У нас перекладали бруківку. А коли щось ти говорив чи знімав, то ти получався, як то сказати? Коротше, агент. Агент проти своїх. Але дуже багато людей возмущалися і все-таки ото дали якийсь результат. Наразі я щось не бачу, щоб бруківку перекладали. Але був тренд зі стадіонами, пам'ятаю, всі хотіли стадіони реконструювати за 100 лямів, потім ще якусь херню, потім бруківку перекладали. Мені от цікаво в ваших областях і сусідніх, як у вас з тим справи. Вікенді на Ламбер, певно, полетимо.
Ухилянтів теж вулицями на бусиках ловлять. Та я думаю, що напевно, що та. Хоча там. Я думаю, що там, де в їхніх районах, там нема вже кого ловити, там вже всіх переловили, всі воюють, а хто не воює, то напевно 24, ну не 24 на 7, але великий час, довший час в укритті десь перебуває, там, блін, тривога не та, як у нас в разів, певно, 20 більше, частіше. Кацапи не дають жити мирно. Бляха, горло хапайло в натурі, блін, щось я, певно, хворий буду, чи що? Треба зібратися, бо щось якісь самі четверті тіри попадають, зразу зносить кабіну. Один, два. В дідову хату залітай. Довго будеш грати? Ні. Довго не буду, бо не вигрібає. Десь годинку приблизно. Бля, ще й нема нічого. Треба того кріпака забирати. Шльома нема. Давай, я знаю, що ти тут. Мушу зайти всередину, бля, ссу. Ну сидить, я знаю, що він тут сидить. Вот. Чую, рухається. Ой-ой-ой-ой, що ти там? Мучився. Я ж чув, що ти рухаєшся, братішка. Вже там насипає. Нормально йому на префі вискочив? Нормально.
Він мені навіть не встиг попасти, да? Ззаді ще має бути. Ксовки нема прицела. Нема прицела, блядь, стрьомно. Ні коліматора, ні такого. Якщо чесно, я би звідси слиняв. А вони там ззаді мають піджимати вже десь. О. Хоча б то. Бачу. Як ти вчасно вийшов, братан? Я надіюсь, що ти мав іксовку. Та ти що? Блять. Вот шляпа. Чуть мені кабіну не розніс, поки лутався. Секунду.